Вітаю, шановні слухачі! Ми продовжуємо з вами тему ораторської діяльності викладача, мистецтва його публічного мовлення. І сьогодні поговоримо про одне із найважливіших питань в ораторському мистецтві, а саме структура публічного виступу, або, як ще говорять, архітектоніка публічної промови, або її композиція. Структурованість виступу – це також одна з головних вимог до публічного виступу, адже структурований виступ легко сприймається аудиторією та запам'ятовується. Як говорив Шарль Роллін, у промові має бути те саме, що буває в тілі людському, яке отримує свої істинні окраси від гарної своєї будови. Якщо подивитися на будь-яку дію людини, то ми побачимо, що кожна дія має свою структуру. Тоді публічний виступ буде виключенням? Звичайно, ні. Наприклад, візьмемо легкоатлета або плавця, який готується до свого забігу чи запливу. Відомо, що всі спортсмени перед забігом або запливом роблять розминку для того, щоб підготувати організм до основного навантаження. Тобто є певний вступ. Далі йде забіг чи заплив. Забіг там на п'ять тисяч метрів, заплив на чотириста метрів або будь-яка інша дистанція. Це основна частина. І далі йде заключна частина, тобто спортсмени роблять заминку, щоб відновити організм і привести його у вихідне положення. Пригадайте, будь ласка, коли ви збираєтеся на відпочинок. Що ми до цього робимо? Ми спочатку дивимося, куди б ми хотіли поїхати, які б ми хотіли нові враження отримати, яке місто чи яку країну відвідати. Ми збираємося, плануємо і настає довгоочікуваний час поїздки, в якій ми отримуємо нові враження, отримуємо нові позитивні емоції, робимо купу різноманітних яскравих фотографій, насолоджуємося відпочинком і потім повертаємося додому, де ділимося зі своїми друзями, рідними, близькими, всіми тими враженнями, які ми, ми, які ми отримали. Ну і інколи завантажуємо фотографії у Facebook, Instagram і так далі. Як бачимо, кожна дія дійсно має свою структуру. Є підготовча частина, є основна частина і є завершення, тобто заключна частина. Відповідно, публічний виступ теж не є виключенням. Постає дуже важливе запитання, чому жодну із частин промови не можна пропускати? Кожна частина публічної промови має свої завдання, які оратор повинен реалізувати у процесі публічного виступу.
Якщо, наприклад, оратор пропускає вступну частину, то він ризикує втратити частину уваги аудиторії, так? Або дозволити їй десь блукати у своїх думках. Або ще гірше, може стикнутися із запитанням, чому ми вас повинні слухати? Якщо ж оратор пропускає заключну частину промови, то він залишає аудиторію без головних висновків. Вони можуть забути всі ті головні аргументи, які наводив оратор, і залишає без спонукання до дії або без керівництва до дії. Саме тому публічний виступ має чітку структуру. Незалежно буде це лекція, наукова доповідь, доповідь на нараді, вітальне слово або будь-який інший виступ. В будь-який виступ складається зі вступу, основної частини і заключної частини. Як ви думаєте, скільки відсотків, якщо ми поділимо всі сто відсотків, візьмемо публічний виступ, належить вступу, основній і заключній частинам? Вступ займає десь приблизно десять-п'ятнадцять відсотків. Основна частина, звичайно, вона найбільша, займає шістдесят-шістдесят п'ять відсотків, і заключна частина двадцять-двадцять п'ять відсотків. Як ми бачимо, заключна частина дещо більша, ніж вступна. Тому що в заключній частині ми маємо підвести підсумки, наголосити на тому основному, що ми подавали в основній частині, і спонукати слухачів до певних дій або побажати їм щось, тобто залишити аудиторію насамкінець з позитивними емоціями. І ще хотіла б зазначити, що чому вступну частину і заключну ні в якому разі не можна пропускати? Тому що спрацьовує ефект краю. Те, що було сказано на початку, і те, що було сказано в кінці, запам'ятовується найкраще. Далі, шановні слухачі, ми поговоримо з вами окремо, які завдання і які складові виділяють у вступній частині, що ми повинні зробити для того, щоб отримати максимальну увагу слухачів, що, чим відрізняється основна частина в інформаційному виступі і в переконливій промові, адже цілі цих виступів кардинально різняться. І як нам завершити виступ так, щоб вам слухачі аплодували стоячи.